Яворницька селищна рада восьмого скликання, постійна комісія з питань земельних відносин, екології та охорони навколишнього природнього середовища розпочинає свою роботу. Присутні Черевко Галина, Панкратьєва Валентина. Засідання веде Панкратьєва Валентина. Секретарем засідання постійної комісії для ведення протоколу обрана Черевко Галина. В роботі комісії беруть участь Яворовська Світлана Дмитрівна, начальник відділу земельних відносин виконкому Яворницької селищної ради. Порядок денний про припинення дії договору оренди землі ПРАТ ВФ Україна. Почнемо з першого питання чи будемо зачитувати все?
Як вам зручно?
Давайте з першого питання.
До селищної ради надійшла заява ПРАТ ВФ Україна про розірвання в зв'язку з тим, що майно перейшло за договором купівлі-продажу обладнання до нової організації, називається Ukrainian Network Solution. Вони просять розірвати договір оренди земельної ділянки. Таким чином, пропонується припинити дію договору оренди землі. Договір був заключений 13.07.2006 року, був зареєстрований в центрі ДЗК 14 серпня 2006 року, укладений був на 49 років. Земельна ділянка знаходиться по вулиці Данила Галицького в селищі Сад, площа земельної ділянки 0,2055. Прошу
Це вони хто?
припинити.
Зв'язківці?
Це фактично Водафон, якщо ви знаєте.
Ну, зв'язківці, так.
Да. Обладнання передали іншій організації згідно договору купівлі-продажу, тому просять припинити договір.
Угу.
Ну, потім будемо заключати з новою організацією.
Голосуємо.
Голосуємо. Панкратьєва.
За.
Черевко за. Два за. Рішення прийнято. Рекомендуємо селищній раді винести проект рішення, винести на розгляд сесії. Друге питання про розгляд звернення АТ «Укрзалізниці» щодо встановлення пільг із сплати земельного податку.
До нас звернулося керівництво регіональної філії Придніпровська залізниця АТ «Укрзалізниці» стосовно надання пільги зі сплати земельного податку для земель транспорту в 2025-2026 роках. Ну, у зв'язку з тим, що Підпунктам 12.3.7 пункту 12.3 статті 12 Податкового кодексу України заборонено надавати індивідуальні пільги окремому підприємству. Ми відмовляємо акціонерному товариству «Українська залізниця» у встановленні пільги зі сплати земельного податку для земель з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації будівель і споруд залізничного транспорту 1201. Ну, ще хочу до відома сказати, що Укрзалізниця – це наш основний платник. Він сплачує земельний податок у сумі майже 2 мільйони на рік. І якщо ми <laughs> надамо пільгу, то ми втрачаємо до бюджету.
Бюджет.
Ну, тим більше, що заборонено надавати індивідуальні пільги за зверненням підприємства. Таким чином ми відмовляємо.
Голосуємо.
Голосуємо. Панкратьєва.
За. За відмову.
Черевко за. Винести рішення на розгляд сесії. Третє питання. Про розгляд заяви АТ «Укртелеком» щодо укладання договору оренди землі.
Також звернулися представники філії АТ «Укртелеком» стосовно надання в оренду земельної ділянки площею 0,0158, що становить 42 сотих частини від загальної площі земельної ділянки 0,0377. Договір оренди був укладений 19.09.2005 року. Зареєстрований був 31 жовтня 2005 року. Оскільки ми розглянули матеріали, які надали разом з заявою представники Укртелекому, оскільки право на нерухоме майно зареєстрована ціла частина нежитлової будівлі, а вони просять лише 42 сотих частини земельної ділянки. Ну, щоб ви розуміли, ще раніше в нас були, така колізія, що там будівля пополам, ну, майже пополам із Укрпоштою, і виходить, що земельна ділянка була зроблена на всю площу, яка охоплює і територію і Укрпошти, і Укртелекома. Укртелеком на свою частину зробили договір оренди. Земельна ділянка зареєстрована як комунальна власність, Укрпошта – це підприємство державної власності. І це така колізія. І ми розмовляли з представниками і їм пояснили, що може на той час там куча погоджень. На той час земельне законодавство дозволяло так заключати договір. Наразі, якщо у них у власності ціла будівля, то вони повинні виділити свою частку земельної ділянки під цією будівлею, частиною, ну, загальної, але вона рахується в реєстрі речових прав як ціла частина.
Будівля. Угу.
Тому просимо, ну, законодавство за чинне законодавство унеможливлює передачу в оренду частини сформованої земельної ділянки, тому ми відмовляємо Укртелекому і будемо писати їм лист пояснення, що вони повинні розробити, ну, зробити поділ цієї земельної
Цієї будівлі поділити ділянку, так.
ділянки, тому що будівлю вони виділили кожен собі окрему частину.
Угу.
Вони ціла власність у Укртелекома і ціла власність в почті, в Укрпошти.
Угу.
І виходить, що вони повинні так само поділити земельну ділянку, а потім ми заключимо договір.
Голос.
Голосуємо. Панкратьєва.
За відмову.
Черевко за. Рішення прийнято, винести на розгляд сесії. Так, четверте питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель.
Ну, це ми робили інвентаризацію, якщо ви пам'ятаєте, під нашою вашою спорудою. От, зараз вже виготовлена технічна документація, просимо затвердити цю технічну документацію із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності площею 0,13 гектар з цільовим призначенням розміщення та експлуатації основних, підсобних, допоміжних будівель та споруд, технічної інфраструктури, виробництва, розподілення газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення, розподілення води.
Угу.
Знаходиться земельна ділянка по вулиці Європейська, 2Б, селище Яворницьке.
Голосуємо.
Голосуємо.
За.
Панкратьєва за, Черевко за. Так, п'яте питання про затвердження громадянам технічної документації із землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок в натурі та на місцевості та надання їх у власність.
Ну, у нас надійшли дві заяви від громадян, щоб затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок в натурі для будівництва, обслуговування житлових будинків, господарчих будівель та споруд. Це Павелко Тетяна Віталіївна надала заяву на Затвердження технічки загальною площею 0,1227 за адресою вулиця Абрикосова по селищі Яворницьке та Пиж'янова Наталія Романівна, площа земельної ділянки 0,15 гектар за адресою вулиця Лугова в селищі Яворницьке. Також передати зазначеним громадянам в приватну власність вище зазначені земельні ділянки.
Голосуємо.
За.
Красіва за, Черевко за, винести на розгляд сесії. Наступне шосте питання про віднесення частин угідь земельних ділянок до самозалісених.
До самозалісення. Так. Ну, враховуючи і також статті Земельного кодексу України та укази Президента України про деякі заходи щодо збереження та відтворення лісів, про рішення Ради національної безпеки і оборони України про охорону, захист, використання та відтворення лісів України в особливий період. І надійшла до нас подання Південно-Східного межрегіонального управління лісового та мисливського господарства щодо віднесення земельних ділянок до самозалісених. Вони надали подання на 6 земельних ділянок і було проведено засідання комісії із забезпечення, у нас в селищній раді є така комісія, із забезпечення проведення інвентаризації водних об'єктів, лісових ресурсів на території Іларіонівської селищної територіальної громади. Було розглянуто всі подані матеріали і, враховуючи пропозиції цієї комісії, було віднесено до самозаліснених ділянок частину угідь площею 1,6070 з кадастровим номером, ну, не буду зачитувати, який розташована на території Яворницької селищної ради за межами. Також до самозалісених також частину угідь площею 2,1560 гектар, ще частину угідь площею 1,8835 гектар і четверта ділянка, частина угідь площею 0,9031 гектар. Всі ці земельні ділянки, 4, розташовані за межами населених пунктів. Віднесення цих частин угідь до самозаліснених буде без розроблення документації шляхом внесення відомостей до Державного земельного кадастру. Ну, наразі там угіддя пасовища, да, балки.
Це якісь балки, да?
От, і ну, вони просили повністю площу, що знаходиться за цим кадастровим номером, ну, розглянувши всі матеріали, графічні матеріали і проаналізувавши, що можемо віднести лише частину угідь. Ну, ще одна ділянка була без кадастрового номера, тобто ми навіть не можемо винести, ну, тому що це треба розробляти документацію, ну, не можемо зараз. І одна ділянка ще потребує вивчення. Тобто вони просять 6, ми лише частину із 4 з тих ділянок, що вони просять винести.
Добре, голосуємо.
Голосуємо.
Панкратєва.
За.
Черевко за. Винести на розгляд сесії.
Все.
Комісія закінчила свою роботу. Дякую всім.
Дякую.